Всім привіт! Ви на каналі Читаюча. І як ви вже зрозуміли, у нас сьогодні черговий огляд. І огляд це буде непростий, це буде огляд порівняння. А порівнювати ми будемо повість Івана Нечуя-Левицького «Кайдашева сім'я» і серіал, знятий за мотивами цієї повісті на сучасний лад «Спіймати Кайдаша». Тому це відео буде більш корисне для тих, хто вже читав повість або дивився цей серіал. Для тих, хто не читав, я хочу вас познайомити з головними героями. Події відбуваються в селі Семигори, в сім'ї Кайдашів. Голова сім'ї Омелько, його дружина Марія і сини Карпо та Лаврін, а також їхні невістки Мотря та Мелашка. Загалом в основу книги покладено таку драматургію – це конфлікт поколінь. Дві, вірніше, три сім'ї не можуть вжитися під одним дахом. І в них виникають певні конфлікти. Та чи зможуть вони їх вирішити і чи зможуть е, жити мирно, це ви прочитаєте в книзі. Що я хочу сказати вам стосовно самого, самої повісті? Ну, по-перше, я її вже читала. Чому я захотіла порівняти її з серіалом «Спіймати Кайдаша»? Тому що я читала дуже багато відгуків стосовно серіалу, і хто читав книгу, говорив там, от, з Омелька зробили е, там пияку, е, там Мелашка лінива, там, і дуже багато різних аспектів, які не співпадали, на думку цих людей, коментаторів, з книгою. Я дивилася серіал, я читала повість, і я вам скажу, що я дивилася виставу «Спіймати Кайдаша». До речі, передаю вітання ем, акторам театру імені Марка Лукича Кропивницького, тому що саме в виконанні цих акторів, акторів цього театру я бачила виставу. І я отримала колосальне задоволення, і саме вона мене підштовхнула на те, щоб я прочитала цю повість. Тоді ще будучи студенткою, я зовсім не хотіла його читати, щось мені Іван Нечуй-Левицький не давався. Але коли я подивилася виставу, я загорілася і мені захотілося прочитати. Тому, можливо, хтось із акторів театру побачить це відео. Дякую вам за вашу працю. Хай вас не покидає натхнення.
Тож, перейдемо до, як то кажуть, наших баранів, до нашої сім'ї Кайдашів. І зробимо таке невеличке порівняння героїв. Ну, що сказати за Омелька? Омелько, що в серіалі, що у книжці, він е, любить е, горілочку. Він це полюбляє, тому тут е, я розбіжностей не бачу. Мотря, що там, що там, з перцем, Кайдашиха, що там, що там, вона така противна баба. А, і Лаврін, він і там, і там, що в серіалі, що в книзі, він м'який досить мені. Ну, там під кінець Лаврін уже в серіалі почне давати перцю, як то кажуть. А Милашка, ну, вона така собі спокійна і по книзі. Теж вона, що в серіалі, що в книзі, вона під кінець зміниться, її змінять обставини і е, умови в ті, в яких вона жила в цій сім'ї. Сама драматургія не порушена, це, я ще раз повторюю, це конфлікт поколінь, тому тут я розбіжностей не бачу. Єдине, в чому розбіжність? Розбіжність в тому, що і правда, в, ну, можливо, нам в серіалі не показали, але в книзі мені здавалося, що Милашка, вона більш е, була роботяща. Але свекруха до неї прискіпувалася постійно. Це в книзі. А в серіалі вона якась більш така не зовсім привчена до роботи, я не знаю, ну десь так. Плюс давайте не забувати, що в серіалі взяті ще допоміжні герої, тому що це сучасна історія, історія сьогодення, а в, в книзі там цих героїв немає. А так все, в принципі, як і що там, що там за грушу чубилися. Загалом, що я хочу сказати про ще в, в плані порівняння, про книгу і про серіал. Всі там хейтили серіал за суржик, але коли я читала Нечуя Левицького, ну, в мене таке враження було, що, як я казала, написано імен, саме мовою Нечуя Левицького. Там деякі е, словечки, які є в книзі, вони і в серіал їх впихнули. Наприклад, напартолила борщу, е, там, і, і ще якісь. В принципі, не, не, не сильно так і відрізняється. Єдине, що в серіалі оце суржик, але ви ж розумієте, що е, події відбуваються десь в центрі України, а в маленьких містах і селах невеличких В центральній Україні, в принципі, так і говорять суржиком. Наприклад, я з Кіровоградської області, в нас в деяких містах говорять суржиком і, в принципі, для себе нічого такого страшного я не побачила. Мені здається, що суржик в серіалі дав навіть більше колориту. Так само, як і в книзі, там свій стиль написання був у Нечуя Левицького, він також дає якогось цього вайбу. Стосовно самої драматургії, я хочу вам сказати, до речі, конфлікт в чому заключається? В тому, що сім'ї не можуть вжитися поряд. От як на вашу думку, напишіть, будь ласка, в коментарях, краще жити, коли там одружуєшся, жити з батьками чи жити окремо? Тому що, як на мене, якби головні герої геть там десь поїхали і жили окремо, то не було б ніякого конфлікту, тому що кожен будує своє життя, кожен сам собі господар і е, сам керує, куди йому і як е, своє життя жити, як то кажуть. Кожен сам собі господар, одним словом. Як ви вважаєте? Можливо, ви е, живете біля батьків і, або жили з батьками, зараз живете окремо і вам е, є з чим порівняти. Тому напишіть, будь ласка. Як на мене, я ж кажу, мені здається, що молода сім'я повинна жити окремо, особливо якщо у батьків є ще діти, крім вас, є брати, сестри, і ви живете під одним дахом. Напишіть, будь ласка, мені дуже цікаво. Не забудьте, до речі, поставити вподобайку цьому відео. І хто не підписався, підписатися. Ось, а ми будемо продовжувати. Що ще стосовно кайдашів? Чому я саме захотіла е, зробити такий огляд? Тому що, ну, мені здається, взагалі важко порівнювати серіали і книжки, тому що там, ви розумієте, там сценаристи, е, і десь е, вони, якби в них своє бачення. Просто є загальна драматургія, особливо якщо це написано чи знято за мотивами якоїсь, якоїсь книги, то просто береться якась загальна драматургія.
Ось. А тоді це вже твоє бачення, ти можеш його розвернути, куди тобі хочеться. Це те саме, як написати фанфік е, по якомусь серіалу або фільму. Ти береш за основу головних героїв і драматургію, а далі ти можеш куди хочеш. Що я хочу сказати ще? Ну, для мене серіал не завершений, книга для мене завершена, тому що там, в принципі, все зрозуміло, але не зрозуміло, наскільки їх вистачить жити так, як вони живуть. А серіал – це як утопія. Вони як гризлися, так і гризлися, і таке щось. Сам серіал класний, книга також рекомендую. Бачила виставу, вистава також, ну, я ж кажу, завдяки виставі я і взялася тоді читати Нечуя Левицького, саме Кайдашеву сім'ю, я прямо загорілася, мені стало цікаво. Більше мені такого нема чого додати до е, самих головних героїв. Ви можете почитати і потім написати своє враження, можете подивитися серіали, написати своє враження і сказати, може я десь була не права, будь ласка, напишіть в коментарях. Е, ну, тобто, якщо для вас е, Милашка ледача, то пишете, що Милашка ледача, в книжці вона не така ледача, або що в книжці, що тут вона ледача. І мені даєте про це знати. Ще раз нагадую, не забувайте підписуватися на канал, і так як немає е, графіку певного виходу відео, будь ласка, тисніть на дзвіночок, щоб отримати сповіщення про наступне відео. На цьому я буду завершувати своє відео, буду з вами прощатися. Я зараз читаю наступну книгу. Е, дуже класна книга. Єдине скажу, це буде книга Дена Брауна. І це буде детектив, як ви вже зрозуміли. Вже, вже є в мене на каналі огляди на Дена Брауна, Код да Вінчі, можете, кому цікаво, глянути. Все, друзі. На цьому я з вами прощаюсь. Не забуваємо ставити вподобайки. Я дуже чекаю ваших коментарів. А я з вами прощаюсь. Почуємось в наступному відео. Бережіть себе.